Окей, ну в тебе є бренд, клас. Ну він устарів. І в нього ніхто не вкладав. Він дуже виглядає стрьомно і старомодно. Нам проект коштував на рівні 120 тисяч євро.
Угу.
Редизайн повністю всієї лінійки і там трошечки там якоїсь ідеї комунікації. От. І для мене було важливо, щоб австрійці робили, бо це ж австрійський бренд.
Да, ми з тобою говорили про це.
Розумієш?
Навіть я Андрія в цьому підтримував, що якщо це культовий австрійський бренд і його зробить не австрійська агенція, то це будуть питання, а чому, а що, а це ж heritage.
Так. Воно ж все, знаєш, вишенка, да, пазли должны быть, часть піар програми.
Да.
І ми починаємо працювати. Одна ітерація, друга ітерація.
Що значить ітерації? Тобі приносять презентацію і ви не приймаєте?
Не приймаємо.
Чому?
Тому що ну, ми не бачимо, що це. От. І коли вони показали цей дизайн з красним, з Alufix, з большими буквами, з такою алюмінієвою посередині алюмінієвою фольгою, в якому не було ніяких продуктів, ніяких фруктів, ніяких аляповатих наліпок.
Це радикальний мінімалізм і чистота.
І це був просто І ми такі, бляха, ано.
Ано.
Я їм кажу, дизайн такий яскравий, подавайте на Red Dot. Подавай дирку пробив, давайте подавайте на Red Dot. Вони подали на Red Dot і взяли.
Ну, бач, Alufix в продажах біосфери, який відсоток?
Зараз десь 10%.
10%. Скажи мені, будь ласка, да, наскільки він прибутковий проект?
10%, так. Зараз він збитковий.
Збитковий.
Так. Бо ми постійно інвестуємо.
Продовжуєте інвестувати?
Так, на рівні 100-200 тисяч євро в місяць ми інвестуємо.
Які твої очікування від Alufix? Що буде цей проект через 5 років?
50 мільйонів річні продажі і дійсно на рівні 30, 40, 50 мільйонів це вартість цього бренду.
Тобто, фактично, ти хочеш зробити майже X10.
Так.